Ми зараз часто говоримо про брак мобілізаційного потенціалу. Але в той же час у нас є жінки, які приймають добровільне рішення вступити до Збройних сил України. Станом на зараз у нас у Збройних силах України понад 68 тисяч жінок. Понад 45 тисяч з них є військовослужбовицями, так само як і 5 тисяч з них знаходяться на першій лінії оборони. В той же час у Міністерстві оборони немає жодної людини, яка би захищала специфічні інтереси жінок. Ми говоримо про те, що Міністерство оборони не спромоглося призначити спеціального радника з гендерних питань. Відповідно, просто немає кому захищати інтереси жінок, які поруч з чоловіками у Збройних силах на лінії вогню боронять нашу державу. В чому проблема? А проблема в тому, що, власне, відсутнє специфічне взуття, відсутній специфічний одяг, який вимагає фізіології жінки, так само відсутні каски та специфічні бронежилети у достатньому обсязі для того, щоб забезпечити тих жінок, які вже воюють. Окрім того, інфраструктура, вона не прилаштована до того, щоб забезпечувати права і інтереси жінок. Тому варто зазначити, що все це потребує негайного реагування. І Міністерство оборони все ж таки з поваги до цих жінок мало би призначити спеціального гендерного радника. Окрім того, жінки так само стикаються з стереотипами і з маскулінністю у Збройних силах. Тому тут дуже важливе питання просвіти. І хто б не казав, що це питання зараз не на часі, але тим не менше формування стереотипу, що жінки є такою ж рівноцінною силою у Збройних силах України, воно є на часі. Тому потрібно змінювати інфраструктуру, потрібно більше забезпечувати одягом. Тільки так ми продемонструємо цінність того, що жінки є важливими на фронті.